Доброго дня всім! Ще одна розпаковочка від розплідника дуже серйозного. "Капріфоль" називається. Пані Наталя Завгороднюк займається цими саджанцями. Це у мене Lady of Belgrade, трьохрічний саджанець. Дивом, чудом до мене попав, він омріяний мною і не тільки мною. Я знаю, дуже багато людей в Україні хочуть саме його придбати. Але на сьогодні дуже мало розплідників займаються. Можна сказати, майже зовсім не займаються. І от таким дивом заходжу якось я на розплідничок на цей на сайт. І вона з'явилася одна, один трьохрічний саджанець з'явився на продаж. Потім, коли я зв'язалася з Наталією Завгороднюк, виявилося, що хтось відмовився від цього одного саджанця, і таким чином він тепер буде у мене. Трішки слів про Капріфоль. Капріфоль – це найкращий, як на мене, розплідник на сьогодні в Україні. Чим же ж він такий гарний? А насамперед тим, що вони підтримують дуже цікавий асортимент, який ви не знайдете ніде. Це справжні цікавинки, це справжні смаколики. Ті троянди, які є за кордоном, які з'являються новинки, пані Наталя все відстежує і запроваджує в своєму розпліднику. Саме тому, я думаю, дуже багато людей знає про цей розплідник, дуже багато клієнтів у цьому розпліднику, дуже багато клієнтів є в них. А це вже я здивована. А що це? Ось подивіться, як вони запаковані. Дуже цікаво. Роза Кураж. Я, чесно кажучи, думала, що буде простіше. Подивіться, кураж мій, красивезна троянда. Також, можливо, це трьохрічний саджанець, я точно не знаю. Але подивіться, скільки землі. Ну, розпаковувати я не буду, тому що мені хочеться вже ж у ямочку, так як є, не перетрушувати, так я і посаджу. Певно, я не буду кураж замочувати у воді. Ну, це зрозуміло, так, глядячи на нього. Трошки неочікувано. Вставочки я обов'язково зроблю Lady of Belgrade і кураж. Обов'язково, тому що, мені так здається, розпаковочка набагато цікавіша. І взагалі я вам дуже дякую, мої розпаковки набирають обертів. Людям дійсно цікаво, люди дивляться, лайкають, запитують, коментарі пишуть. Тому у мене ще багато прийде саджанців в цьому році. У мене якийсь такий пік моєї жаги Моєї пристрасті до троянд, і я замовила дуже багато, тому буду ще вам знімати. Якщо вам цікаво, буду обов'язково знімати. І дивіться, у капріфолі обов'язково йде така накладна. Ну, це також, як на мене, один із признаків. Ну, Тамара, ну куди ти дерешся? Зараз колготки мені порвеш. Один із признаків якості розплідника. До речі, я з роботи на обід отримала ці троянди, тому я так одягнена не по-домашньому. Видно, що садити зараз точно не буду. Хочу встигнути. Дивимось далі. Розпакуємо, певно, так? Розпакуємо, подивимося на кореневу систему. Це дуже цікаво, дуже правильно її показати. Зараз спробую це зробити швиденько, тому що ці троянди замочувати у воді я буду. Я вам вже розповідала, мінімум на 2 години. Ну, а краще 5 годин, щоб було коріння замочене у водиці. Обов'язково потім обновляємо корінчики, замочуємо їх триходермін, замочуємо кореневині, а тоді вже у луночки, заправлені суперфосфатом, садимо. Жодного сумніву у мене не було. Подивіться, все охайно, корінчики обрізані, приблизно, як кажуть, коренева система має бути такою самою, як пагони по розміру. Це такий саджанець вважається ідеальним для посадки. Ну, я побачу, взагалі рекомендується залишити 4 брунячки. Ну, тут 4 є. І тоді вже садити. Тоді воно правильно розвивається, правильно приживлюється. Ця трояндочка Роза Н. Хендерсон, флорибунда. Яскрава помаранчева. Вставочку зроблю, побачите, яка красуня. Наступна трояндочка із капріфоля. Роза Граціоза. Таке в неї, да? Пафосна назва Роза Граціоза. Троянда Граціоза, вона плетюча, неймовірно гарна, світла. Діаметр квіточки 12 см, густо набита, я її дуже хотіла. Сподіваюся, все буде добре і вона буде мене радувати. Ну і я буду знімати для вас. І ви подивитесь, можливо, хтось захоче. Навіщо я це все роблю? Для себе люблю переглядати і для вас дуже часто. Я сама така, дивлячись на В інтернеті обзори, огляди троянд. Собі помічаєш і також хочеш. Роза граціоза, плетюча троянда. Ямки вже в мене є, вже зранку вони вже покопані, залишилось заправити, замочити коріння. Подивіться, чудова коренева система. Це в нас троянда Паустінія, теж неймовірно гарна. Я не знаю, у мене всі обзори, я всі троянди хвалю. Ну, так воно і є. Якось обираєш завжди те, що тобі до вподоби. Дуже довго читаєш про троянду. Багато критеріїв у мене вже ж, знаючи, що бувають не дуже стійкі сорти, то спочатку читаєш про неї, хвороблива, не хвороблива, як тримає квітку. У нас літо було дуже спекотне, до 40 градусів, тому один із критеріїв в цьому році для мене, щоб тримала у спеку квітку. Троянда Паустінія, ніжнятіна. Ось покажу вам, обов'язково подивитись. Саджанці капріфолі на високому рівні, жодного сумніву. Ага, острівна серія, селекція Інтерплан, Нідерланди. Також хотіла в свою колекцію мати. В мене є, я вже розповідала, є в мене Домініка, є в мене Гернсі. Є в мене невеличкі такі публікації, вони у мене однорічки, дуже гарні троянди. І от я хотіла доповнити острівну серію, тому і замовила троянду Ібіцу і Гонолулу. Коренева те, що треба. Думаю, все приживеться, все вийде. І мені дуже подобається, що так воно і обрізана коренева вірно, і дорівнює приблизно по розміру.